Таке питання: що робити, коли на товар немає первинних документів? Ну, що тобі хочу тобі сказати? Дуже багато продавців, е, ті, хто працюють сьомим кілометром, в них немає первинних документів. Чи ті, хто замовляє товар е, з Китаю, в них теж у більшості немає первинних документів. І всі ми працюємо, ну, більшість з нас працюють незаконно, і ми не можемо нічого зробити, тому що нам постачальники не дають ці документи, бо вони не дуже чесно, мені здається, закупляють товар з, з Китаю чи з Європи, і тому вони нам не можуть предоставити. Та й може вони б дали якісь документи, але вони е, навіть не дають розрахунковий рахунок, е, вони навіть не дають документ е, після оплати, чи вони виставляють рахунок в баксах, наприклад, і ти сплачуєш готівкою, вони, вони тобі дають якусь накладну, а це теж проти закону. Тому не парся, в нас така країна, а якщо ти паришся, то знаходь виробників.